Швейцарські високопосадовці відвідали Вінницю. Делегацію очолила президентка Національної ради федеральних зборів Швейцарії Майя Рінікер. Учні та вчителі Вінницького ліцею номер двадцять сім об'єднали зусилля, щоб закупити дрони для військових, чим підсилили оборонців. До десятка різних компонентів, серед яких навіть добриво, можна добути із однієї використаної батарейки. У В Н Т У працюють над сучасними технологіями переробки. Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». В ефірі випуск новин. Все, що варто знати про події доби в інформаційному підсумку. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Офіційна делегація Швейцарської конфедерації на чолі з президенткою Національної ради федеральних зборів Майєю Рінікер відвідала Вінницю. Місто, з яким успішно співпрацюють у сфері енергоефективності, транспорту, електронного врядування та цифрової трансформації. Разом із послом Швейцарії Феліксом Бауманом та заступником голови місії Філіпом Струбе пані Рінікер ознайомилась з ключовими проєктами, реалізованими за підтримки уряду Швейцарії. Твердопаливна котельня на вулиці Зулінського – потужний об'єкт у фокусі уваги швейцарських високопосадовців. Делегацію очолює президентка Національної ради федеральних зборів Швейцарії Майя Рінікер. Цю котельню звели у дві тисячі дев'ятнадцятому завдяки гранту в розмірі один мільйон сімсот тисяч франків, які безповоротно надала Швейцарська конфедерація. Вінниця тоді проспівфінансувала близько тридцяти мільйонів гривень. В результаті громада отримала нову котельню, заміну мереж, встановлення І Т П та систему СКАДА.
Але Вінниця не була першою в усьому, якби не працювала над сталими рішеннями, такі як оця котельня, як зелені енергетичні острова. І ми перші в Україні в двадцять третьому році в квітні запровадили підтримку бізнесу на перехід альтернативні джерела енергії, а саме електроенергія від сонця.
Президентці Національної ради федеральних зборів Швейцарії розповіли, котельня працює на щепі, що знизило залежність від газу. В умовах війни це стало підсиленням для міста.
Завдячуючи реалізованим проектам подібного з СЕКО, швейцарсь-, за швейцарської підтримки, за надійного партнера, ми, крім енергоефективності, енергонадійності, отримали ще гарантоване безперебійне теплопостачання. Котельні працюють цілий рік. Ми говоримо про опалення в зимовий період і гаряча вода в літній період. Місто прийняло рішення зберегти Гарячого водопостачання централізовано в літній період.
Основне теплове навантаження на альтернативній котельні. У пікові моменти під'єднуються потужності модернізованої газової. Завдяки системі СКАДА теплопостачальне підприємство може дистанційно моніторити якість та надійність послуги, а споживачі платять лише за фактично спожиту теплову енергію.
Як це впливає, як це змінює комфорт людей, які проживають у цих будинках?
Ми маємо можливість регулювати параметри, виходячи з потреб кожного будинку, тому що є різні будинки, вони знаходяться на сонячній стороні, не на сонячній стороні. Тобто кожна будівля, вона по-своєму як по теплоспоживанню відрізняється. Ми можемо індивідуально вже до потреб споживача виходити і від залежності від звернень споживача ми можемо або збільшувати, або зменшувати, досягаючи комфортного режиму для всіх.
Познайомили закордонних партнерів із кроками, які роблять в громаді в напрямку децентралізованої електричної енергії.
Наше підприємство завжди виступало експериментальним, можна сказати, майданчиком. Ми маємо дуже е, високі інституційні спроможності реалізації таких проєктів, і ми відкриті для подальшої співпраці. Я особисто відчув задоволення від того побаченого, тому що як були використані їхні кошти, як вони наразі працюють на користь громаді, на користь нашим споживачам.
Співпраця Вінниці та Швейцарії триває майже двадцять років і стосується не лише енергетичних проєктів, а й масштабних у транспортній сфері. Пані Майя Рінікер проїхалась у «Міражі», який був переданий Вінниці із Цюріха. Всередині переглянули фото наслідків ракетного удару по площі Перемоги у липні дві тисячі двадцять другого року.
Рішення не демонтовувати літак як символ стійкості. Бізнес не відновився після ударів, тобто зараз тут не працює. А усі будинки житлові відновлені міською радою повністю.
Починаючи з дві тисячі сьомого року до Вінниці з Цюріха прибули сто шістнадцять трамваїв «Крапфен» та «Міраж» із запчастинами і обладнанням для обслуговування. А нині тривають поставки трамів дві тисячі. На фоні «Міража» зі словами вдячності від Вінниці Швейцарії високопосадовці зробили спільне фото. Пані Рінікер також пройшлась вулицями міста, відвідала центр «Я Маріуполь». У Вінниці нині близько трьох тисяч переселенців із окупованого міста. Говорили про забезпечення людей житлом.
Уряд нашої країни прийняв постанову Кабінету міністрів України, яка на сьогодні дозволяє розпочати пілотний проєкт по будівництву соціального житла. Цей проєкт виглядає наступним чином. Це буде десять багатоповерхівок, це буде тисяча двісті квартир, що дозволить охопити близько трьох тисяч людей маріупольців.
Дуже дякую, дуже дякую за ту роботу, яку ви робите для своїх же людей, і дуже сподіваюся, що мир настане швидко.
Загалом, перебуваючи з офіційним візитом в Україні, президентка Національної ради федеральних зборів Швейцарії Майя Рінікер відвідала три українських міста. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Віддали власне життя, рятуючи інших. У Вінниці вшанували пам'ять загиблих на війні медиків. Квіти до підніжжя пам'ятного знаку на території медичного училища імені академіка Заболотного поклали представники влади, родини загиблих, медична спільнота та громадськість. шістнадцять медичних працівників Вінниччини загинули, виконуючи свій обов'язок під час повномасштабної війни. Найбільших втрат зазнав Вінницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Загинуло семеро працівників. Керівникам закладів, які втратили своїх колег, передали пам'ятні дошки. Їх розмістять у лікарнях на згадку про подвиг медпрацівників. День вшанування загиблих медиків в Україні цьогоріч відзначають вперше. Це ініціатива команди «Відзнаки» Орден Святого Пантелеймона. В ніч на десяте липня ворог завдав чергового масованого комбінованого удару. Атака тривала майже десять годин. Противник запустив вісімнадцять ракет та близько чотирьохсот ударних дронів. Найбільше ворожих цілей зафіксували на Київщині. Щонайменше двадцять чотири людини поранено, двоє загинули. шістдесятивосьмирічна мешканка столиці та двадцятидворічна капралка поліції.
Загалом двадцять дві локації постраждало найбільше. Пошкодження зазнали об'єкти різного типу, від громадських до житлових будинків, нежитлові будинки. Загалом шість районів постраждало. Найбільше постраждали Шевченківський, Подільський райони. Тут розгорнуті штаби, працюють всі служби екстрені.
Під ударом ворога опинилась і Дніпропетровщина. Росіяни спрямували КАБ на житловий сектор одного із селищ області. Постраждав рятувальник разом зі своєю дружиною. Влучили по житлових будинках і на Сумщині, Херсонщині та Донеччині. Внаслідок ударів поранено семеро людей. Зруйновані будинки, господарчі споруди, авто та магазин. Без зупину обстрілює ворог і Харківську та Запорізьку області. Троє людей поранено. Через удари виникли пожежі в екосистемах. Не лише навчаються, а й допомагають захисникам. Учні та вчителі Вінницького ліцею номер двадцять сім об'єднали зусилля, щоб закупити дрони для військових. Як школярам вдалося зібрати понад півмільйона гривень, розкажемо в сюжеті.
Потужні, швидкісні та витривалі. Шкільна родина Вінницького ліцею номер двадцять сім передала п'ять дронів для захисників. Чотири з них «Мавіки три Про» та один три Т. Збирали гроші для закупівлі підсилення військовим протягом травня.
Ми разом з усією шкільною громадою збирали гроші з ярмарок, зібрали з ярмарок понад шістсот тисяч і так само ще долучалися до благодійних концертів.
Передали дрони представникам громадської організації «Загартовані серця». Надалі Б П Л А поїдуть до захисників, що боронять країну на Донецькому та Запорізькому напрямках. Там вони допоможуть оборонцям виконувати бойові завдання, зберігаючи їхнє життя.
Запити на дрони, на жаль, у нас є завжди, тому що це очі. Це ну, насправді дрони – це врятовані життя. Це, ну, мені здається, один з найголовніших зараз напрямків, тому що це можливість того, що не ви виходите дивитися, а очі ви піднімаєте в небо очі і дивитеся все, що вам потрібно. Це розвідка, дорозвідка, знищення ворога, коли потрібно. Ну, це величезна допомога фронту. Потреба в них просто величезна.
З початку повномасштабного вторгнення ліцей закупив для захисників понад двадцять дронів та автомобіль. Допомогу направляють на різні напрямки фронту. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Одна українська сім'я в середньому за рік використовує кілька десятків батарейок. Це найтоксичніша складова у побутових відходах. Здебільшого всі вони потрапляють на сміттєзвалища. Та є можливість витягнути з них корисні речовини. Відповідними дослідженнями займається кафедра екології, хімії та технологій захисту довкілля Вінницького технічного університету. Цинк, вугільні та лужні розділяють на компоненти, і їх від семи до десяти, що створює складнощі при переробці. Та в результаті із батарейок можна добути навіть добриво.
Цинк-фосфорне добриво. До речі, не просто цинк-фосфорне, тут є і азот, і цинк, і фосфор, тобто це комплексне добриво, яке може бути використано для сільськогосподарських угідь. Фактично те ж саме, що ви можете в магазині купити. Це шляхом хімічної переробки електроліту. Є графіт, фактично він після певної хімічної обробки, він в чистому вигляді, який може бути використаний в подальшому також для виробництва нових батарейок або для якихось інших цілей.
Над комплексною технологією рециклінгу використаних батарейок працюють третій рік. Металевий корпус, латунний стержень, електроліт у сухому вигляді. Кожній складовій потрібен окремий процес переробки. Активовану масу піддавати термічній обробці, полімерну обгортку – піролізній. І цей процес економічно невигідний, тому потрібна підтримка від держави чи донорів.
Одразу після завершення цих досліджень ми будемо готові пропонувати територіальним громадам, місту Вінниці. Ми теж входимо в робочу групу по розробці плану управління відходами Вінницької міської громади. Маємо контакти також із зацікавленими бізнес, бізнесом і будемо пропонувати конкретну технологію і, можливо, через Через деякий час ми будемо говорити про реалізацію цієї технології.
У Вінниці дванадцятого та тринадцятого липня відбудеться унікальна екоініціатива на підтримку Збройних сил України. На березі річки Скельна відбудеться толока та лекторій. Події покликані привернути увагу до важливості малих річок та популяризувати екологічно свідомий спосіб життя. Сьогодні в нашій студії всі деталі та про можливості участі обговоримо з директоркою комунального підприємства «Інститут розвитку міст» Яною Чайковською. Пані Яно, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, річкова розмова заявлено два дні. Що відбуватиметься в рамках першого, в рамках толоки?
Отож, в суботу з ранку, з десятої ранку ми будемо збиратися з небайдужими мешканцями і доглянемо трішки ту локацію, на якій, власне, ми проводили багато заходів вже минулого року. Впродовж цього тижня з комунальним підприємством Вінницької міської ради ми вже там були, вже подіставали найбільш такі важкі і неприємні об'єкти з самого русла малої річки, це такі планові обходи і перевірки. Але, власне, ми розуміємо, що такі об'єкти вони засмічуються швидко і, на жаль, досі засмічуються часто, тому з мешканцями ми також пройдемось, подивимося, як жила ця локація з минулого літа, піднімемо з землі те сміття, яке позалишалося, та підготуємо, власне, ділянку для лекторію, яка відбудеться вже в неділю.
Власне, чому обрали річку Скельна, розкажіть детальніше.
Річка Скельна, вона розташована дуже близько до центральної і найбільш помітної частини нашого міста. Вона розпочинається близько вулиці Пирогова за торговим комплексом «Анастасія» і далі між приватним сектором та між вулицею Литвиненка-Вельмут проходить до Південного Бугу, до вулиці Каріатовичів. Тобто це така зелена пляма, зелена ділянка, яка є дуже близькою до активної частини Вінниці, але водночас захованою. І ми собі поставили за мету привернути до неї увагу, щоб якомога більше вінничан побачили, що у нас є ця велика кількість квадратних метрів і не лише з великою кількістю зелені і води, де можна проводити якісно час. Звісно, що вона потребує і реконструкції, і догляду, і підтримки ренатуралізації, але оскільки зараз ми не маємо достатньо ресурсу, аби зробити цей проект комплексним, ми використовуємо ті можливості, які там вже є. Приводимо людей, ділимося цікавою інформацією і показуємо, що в Вінниці є природній ресурс, який варто берегти.
Чим буде особливий саме лекторій тринадцятого числа? Розкажіть, будь ласка, хто у спікерах, про що говоритимете?
Отож, на цьому лекторії ми собі ставили за мету говорити не лише про малі річки. Мала річка тут як така хазяйка, до якої ми прийшли в гості на локацію і говоримо абсолютно про різні теми. Ключова – це, звісно, наше довкілля і поведінка людей по відношенню до довкілля. Окрім Малих річок, ми поговоримо про сортування відходів, про повторне використання відходів, також про методи харчування, так, веганські способи, екологічні способи харчуватись. Тобто достатньо багато різних тем, які можуть згодитися в житті вінничан. Але також, що добре, ми очікуємо експерта, з яким ми працюємо, київського експерта Юрія Голубєва, який дуже гарно, глибоко і з наукової точки зору займається саме гідрологічними питаннями, питаннями водойм, великих і малих річок. І ми вже близько року з ним працюємо над річкою Тяжилівка, і, власне, усі мешканці зможуть поставити такі вузькі, точні питання, що ж дійсно не вистачає нашим природним об'єктам або чого занадто багато для них, і він дасть таку ґрунтовну, експертну, наукову точку зору.
Як ви оцінюєте рівень екологічної обізнаності вінничан зараз?
Я гадаю, що вона поступово зростає. Ми нещодавно проводили велике муніципальне опитування щодо всіх тем та секторів Вінницької міської територіальної громади. І коли ми запитуємо про виклики, з якими зараз стикаються мешканці, то екологія, довкілля – це завжди в топі. Тобто навіть незважаючи на безпекову ситуацію та на те, що ми проживаємо війну, мешканців все одно турбує і якість води, і якість повітря, і якість зелених насаджень. І це залишається ключовою проблематикою, ключовим викликом, з яким нам необхідно боротися.
Якщо ми говоримо про вінничан, які хочуть долучитись, власне, давайте розпочнемо, хто в організаторах і вінничани, які хочуть долучитись, що потрібно з собою мати?
Мені дуже приємно говорити про організаторів, тому що ця подія організовується не лише містом, не лише Інститутом розвитку міст, а і громадською організацією «Малі річки Вінниці». Це молода і нова громадська організація, і, власне, вона склалася з тих людей, які в свій час просто приходили на заходи, які ми організовували, і знайомилися з цими об'єктами. І врешті-решт вони зрозуміли, що в принципі можна не тільки приходити на заходи, а й також вкладати більше свого часу та ресурсу в ті об'єкти, в ті малі річки, які їм полюбилися, до яких вони стали небайдужими. І зараз ця когорта людей насправді робить дуже важливу роботу. Вони пишуть звернення, вони обстежують водні об'єкти на предмет порушень, і вони дійсно вболівають щиро за те, щоб малі річки залишалися такими живими та здоровими в громаді. І я насправді захоплююсь цим підходом, тому що дуже багато зараз громадянок та громадян України, вони інвестують та донатять свої ресурси, гроші, час, увагу, емоції на бойові дії і на війну. І якщо в людей ще залишається якась частина їхнього вільного часу чи ресурсів, аби інвестувати і в свою громаду, і в розвиток того, що нас оточує, то це викликає дуже багато поваги. Тому всі громадські організації і всі активісти, які залишаються працювати на підтримку того, що ми маємо, того, за що ми боремось, це дуже важливо.
Власне, ці два дні також об'єднані довкола підтримки Збройним силам України. Розкажіть, будь ласка, для кого збираєте?
У нас також ще є громадська організація, одна з, з якою ми дружимо і з якою ми проводимо багато ініціатив, це мистецьке об'єднання «Плай». І зовсім нещодавно вони проводили фестиваль на території САН, я думаю, багато вінничан відвідували. І, власне, один із їхніх друзів-побратимів зараз у війську та потребує транспортних засобів. Ми розуміємо, це потреба у всіх військових частин для різних наших воїнів, тому ми вирішили їх підтримати. І, власне, для побратима громадської організації «Плай» буде відбуватися збір на авто.
Як зареєструватись на участь?
Ви можете знайти у Фейсбуці подію, яка так і називається «Річкова розмова», або ж знайти нашу сторінку «Малі річки Вінниці». Там буде вся необхідна інформація, а також посилання, невеличка зручна Google-форма, щоб ми розуміли, скільки нас буде, тому що також будемо пригощати невеличкими смаколиками учасників.
Сподіваюсь, що багато вінничан доєднаються. А вам дякую за гарну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст» Яна Чайковська. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. Дівчата дванадцяти-тринадцяти років можуть безкоштовно щепитись від вірусу папіломи людини. Вакцину внесли до календаря профілактичних щеплень. Коли стартує кампанія? Смачні обіди для бійців у шпиталь готує вінничанка Надія Кузнєцова зі своєю командою. Чим частує поранених та звільнених з полону, розкажемо. Реабілітація та прийняття себе. Для клієнтів центру «Гармонія» влаштували майстер-клас з гончарства. З наступного року дівчата дванадцяти-тринадцяти років зможуть безкоштовно щепитись від вірусу папіломи людини. Наказ про внесення вакцини до календаря профілактичних щеплень підписало Міністерство охорони здоров'я України. Це єдиний спосіб захиститись від раку шийки матки, який викликає цей вірус. Також уже уклали договір про закупівлю дев'ятивалентної вакцини, яка захищає від дев'яти найбільш поширених типів В П Л, сім з яких є високоонкогенними. У Подільському регіональному центрі онкології кажуть, щороку до них звертаються більше сотні нових пацієнтів з раком шийки матки, а вакцинація дозволить зменшити цю цифру в майбутньому.
Реально побачити цифри зниження захворюваності ми зможемо більше ніж за десять років. Але разом із тим, тому то вакцинування, щеплення проводиться і починаючи з дванадцятирічного віку, там десять-дванадцять років діток, діток і з чоловічої статі, і жіночої. Саме для того, щоб потім в майбутньому, коли вони починають статеве життя, вони вже не інфікувалися вірусом папілому людини і, відповідно, знизили вирогідність захворювання на ті злоякісні новоутворення, про які ми кажемо.
Кафе у Вінниці пригощає містян смачними домашніми стравами і активно підтримує українських військових. Власниця закладу Надія Кузнєцова відома своєю доброчинністю. Нині з командою готує обіди для поранених у шпиталі і передає їх через волонтерів.
Вони щойно відчинили свої двері для відвідувачів і ще працюють у тестовому режимі та вже активно підтримують українських захисників, готуючи їм смачні домашні страви. Здебільшого обіди через волонтерів передають до шпиталів.
Готуємо молоденьку барабольку з шкварками, з кропчиком і голубці. Бендерики ще будемо смажити.
Власниця кафе Надія Кузнєцова кожного разу, започатковуючи власну справу, робить акцент на підтримці. Це вона з колегами в ковід розвозили обіди стареньким та малозабезпеченим додому. Згодом пакували пиріжки та тушкованки на фронт. Тепер її їжею смакують захисники. Готують комплексні обіди і для вінничан.
Працюємо ми як і на доставку, так і тут можна у нас в залі поїсти. І головна наша ціль, чому ми вирішили відкрити знову кафе, знову якийсь заклад, це для того, щоб надати людям нові робочі місця, адже зараз ну, важко людям, да, під час війни. І головна наша ціль – заробляти якісь певні кошти для того, щоб ми могли підтримувати наших хлопців Зе Ес У.
Обіди тут замовляє і Сергій Бабенко.
Приходжу сюди, бо все дуже смачно, дуже подобається, як готують, готують як вдома. І знаю, що ці кошти, які я плачу, що частина з цих коштів йде на допомогу військовим.
Кухарі встигають і містян нагодувати, і напакувати контейнери зі смачненьким для шпиталю. Забирати гарячу їжу приїхала волонтерка Тетяна Михальчук. Каже, завдяки таким власникам, як Надія Кузнєцова, вдається порадувати захисників, бо ж лікарняна їжа більш дієтична, а тутешні страви тішать смакові рецептори.
З Надюшею ми постійно якби на зв'язку, замовляли неї бургери, різні смаколики і, ну, і передавали. І от зараз також повеземо все, що вони виготовили, в наш госпіталь. Безпосередньо передамо хлопцям, які звільнені з полону. І вони дуже вдячні. Попередній раз, коли ми передавали, то навіть не встигли сфотографувати ці бургери, тому що вони просто розлетілися в першу чергу. Вони допомагають хлопцям, а хлопці тримають там небо, землю і оцю навалу, яка суне в нашу сторону.
Чи не найшвидша доставка волонтерська? Тетяна за лічені хвилини привезла смачне пораненим захисникам та одразу ж відправила фотозвіт. Олена Карбівська, Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Для когось реабілітація чи арт-терапія, а для когось втілення мрії. Для клієнтів центру «Гармонія» організували майстер-клас з гончарства. З глини ліпили кулони під відкритим небом на території музею Коцюбинського. Скільки людей взяли участь? Дивіться у сюжеті.
Софія розминає в руках шматок глини, щоб перетворити його на кулон. З цим матеріалом дівчина працює вперше. Спробувати мріяла дуже давно, тож із радістю долучилась до майстер-класу, організованого в центрі «Гармонія».
Дуже сподобався процес, глина м'яка, можна розробити моторику, пальці, що з інвалідністю не менш важливо, це така своєрідна реабілітація.
Майстер-клас музею Коцюбинського організували в рамках роботи інклюзивного літнього табору для молоді. Цей день присвятили прийняттю себе та своєї ідентичності. З глини роблять кулони, на яких напишуть своє ім'я або залишать відбиток пальця.
Коли ми зробимо відбиток пальця, це наше, це наше особисто, тому що такого другого відбитку немає в світі. І ми завтра будемо, коли робити підсумок сьогоднішнього дня, ми багато будемо говорити навколо ще цієї теми. І я бачу, як деякі люди відкриваються. Вони були такі, знаєте, трошки закриті. А от цих два дні останніх я бачу, як вони відкриваються, як вони висловлюють свою думку.
Робота з глиною – своєрідна фізична реабілітація, оскільки розвиває дрібну моторику, а ще це арт-терапія.
Взявши руки, глину, пом'яли в руках, я дивлюся, уже зовсім другий настрій, очі заблистіли, щось вони вже там думають, якось усмішки появилися, якісь емоції. Оце вже плюс, це вже є позитив. А ще більше позитив, як вони бачать свій кінцевий уже результат. З допомогою чи без допомоги, але вони щось зробили своїми руками. І це вже позитив.
Участь в заході взяли вісімнадцять клієнтів центру «Гармонія». Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Це все на цю мить. Одразу після випуску «Міжнародний дайджест». Мій колега Валерій Кузнєцов розкаже про аномальну спеку в Європі. Для відвідувачів закрили грецький Акрополь, а людям заборонили працювати на відкритому повітрі. Не пропустіть, буде цікаво. Я ж вам кажу до побачення і до зустрічі.